Щодо наших внутрішньополітичних процесів, геополітика – це чудово, але як ми тут стоїмо? От давайте про економічну модель і, можливо, навіть новий склад уряду, який найближчим часом з'явиться. А, чи ви виключаєте проведення виборів в Україні, чи можливо це і на... Тому що я бачу заяву президента Зеленського, який підтримує Байдена і каже, що ми разом зможемо захистити демократію. А як ми захистимо українську економіку?
Я не вірю, що пан Шмигаль взагалі спроможний розуміти, як, ну, реалізувати те, що потрібно реалізувати. Е, відповідно, е, е, ця історія показала, те, що в якому опинилася Україна, що та модель, яку нам нав'язували, і ми слідували як рожеві поні, аграрна наддержава, вона рухнула. Просто вона не життєздайна. Ну, я теж завжди про це говорив, що реіндустріалізація повинна бути, так? А, на даний час для України є питання, якщо говорити про військову економіку, наше питання мобілізації всієї економіки. Військо, так, оборонні технології, перехід на мобілізацію всіх ресурсів для того, щоб ми виробляли якомога більше власної зброї. Тому що перед нами стоїть питання безпеки. Без безпеки не буде ніякої економіки. Відповідно, увесь ресурс повинен пере, перекочуватись тільки туди. Так, якщо росіяни штампують вже по двадцять чи тридцять тисяч дронів на місяць, у нас потрібна буде така кількість. У нас є доступ до західних технологій і багато чого. Зараз у нас питання тільки, тільки а, того, що а, повинна захищати нашу країну, бо є виживання а, нації. Україна зараз це Ізраїль до сімдесят третього року, коли а, дуже бідна країна, третина бюджету витрачається на оборону, на виробництво зброї, на безпеку і так далі. Поки у нас не буде вирішено питання забезпечення, забезпечення власної безпеки, говорити про вибудовування інших моделей економіки, ну, буде складно взагалі, тому що ніхто не буде вкладати в економіку в таку країни, навіть національний капітал, де є, є ризики знищення активів. Відповідно, ну, дивіться, от приклад, да, коли Україна почала виробляти власно, власні надводні дрони, так, пан Малюк, наш голова ес бе у, красиво це що порекламував на сі ен ен, показав, як надводні дрони, які носять поетично ніжну назву Sea Baby, тобто морський малюк, заходять в Кримський міст, знищують їхній флот. І дивіться, Україна, коли взяла на себе відповідальність за власну безпеку, Ми та і, і у нас і порти відкрилися. І нам не потрібна Туреччина, яка починає розповідати, знаєте, там за наш рахунок теж вирішує власні проблеми. От що ми повинні робити. Це інвестиції в власну оборону. От зараз що повинно бути. Ракети, оборона, військова техніка, відповідно, кредитний ресурс повинен туди спрямовуватися, не зараз, як банки спекулюють фактично на цьому, на, на О В Д П, не вкладаючи військову економіку. Це означає, що банкіри, фінансисти, які не фінансують зараз оборонку, реальний сектор, так, є просто паразитами. Вони повинні це робити навіть в директивному порядку, тому що шістдесят відсотків банківської системи це є е- в, в, в державних руках. За доступні відсотки, довгі гроші, так навіть не довгі гроші, я вам запитую виробників зброї, які там в гаражах щось штампують, да їм оборотка просто потрібна, не такі великі гроші потрібні, але банки не дають просто, це злочин. Стосовно перебудови нашої економіки взагалі, вже зараз що можна робити? Зараз, якщо от говорити, от приклад, давайте аграрки візьмемо. Аграрка, ну, показала, що а, е, тупікову модель експорту сировини, так? Ми навіть, щоб ви розуміли, ми навіть з Польщею сваримось через те, що купка агробаронів хоче по-швидкому заробити десь там сто мільйонів доларів. Тому уряд що повинен робити? Спрямовувати ресурси на переробку всередині країни аграрної сировини, будувати навколо цього кластери, наприклад, виробництво обладнання для біогазу, припустимо, обладнання для переробки цієї ж сировини, так? Далі, якщо є зерно, то, вибачте, будь ласка, переробляйте його в комбікорми, вирощуйте свиней, наприклад, їх же можна експортувати легше, наприклад, за кордон, і більше грошей залишиться в країні. А, спирт, біогаз, а, кукурудзу то саме переробляти, як це роблять китайці, там взагалі багато є матеріалів. А, виробляйте за спир, цей з зерна краще спирт, це парфумерія і так далі. Для цього уряд повинен спрямовувати економічну політику а, відповідними податковими стимулами або, наприклад, а, а, зменшення відшкодування, тобто реіндустріалізація, в першу чергу, що повинно бути, перехід на а, продукцію з високою доданою вартістю, Добре, якщо у нас, дивіться, у нас є купа сировини, наприклад, це яка ж, е, лежить на полях, так, той самої аграрної, так переробляйте її, будуйте навколо неї нову економіку. Відповідно, з кластерним принципом. Ну, кластерний принцип – це, наприклад, коли, наприклад, переходити на біогаз, воно для нас, тому що ми енергодефіцитна країна, а, але при цьому обладнання нехай теж виробляється в Україні. Тоді ми зможемо стати і експортерами, в тому числі обладнання цього, і в тому числі добувати газ для власних потреб, так, для того, щоб ми не імпортували газ, тому що це тиск на нашу економіку в тому числі. Оце повинен робити уряд. Але для цього уряд повинен а, прокинутись, тому що те, що я бачу, ну, відверто, відвертий саботаж. От те, що я бачу, коли е, пан Шмигаль, здається, живе в такому режимі, що в країні нічого не відбувається. Він займається якимись приємними речами, як євроінтеграцію, як він говорить, вибивання кредитів на імпорт, щоб потім закупити імпортну продукцію і потім нічого не робити. От чим він займається. Або, знаєте, оця ганебна, ганебна ідіотська історія, яка досі продовжується. Пан Шмигаль досі не може зібрати двох-трьох міністрів, щоб переписати власні постанови щодо е, прибутку е, оборонних підприємств. Це, ну, пам'ятаєте цю ідіотську історію, коли вони написали дві постанови, в одній постанові є прибуток, зазначений для оборонних замовлень, приблизно тридцять відсотків, а в іншому, як вони написали для спрощення закупівель, вони це слово просто пропустили. На цій підставі, на цій постанові ДАСУ, Державна аудиторська служба, робить висновок, що все, всі прибутки, які зараз і приватні, і е, державні компанії, які вони отримали від е, здійснення державного замовлення, є збитками для держави. І починають тепер на цьому підставі цього висновку е, силові органи фактично кошмарити підприємства. Слухайте, ну ка бе «Луч» вже відкрито говорить, вирішить цю проблему. Е, там же в офіс президента пише Південмаш, Павлоградський хімічний завод. Пишуть, вирішить проблему. Там же офіс президенту Шмигалю це говорить. Досі нічого не рухається. Я знаю, що Зеленський давав доручення ще три місяці тому розібратися з цим питанням. Там не так важко це розібратися. Шмигаль в космосі. Тому ми повинні, я, ну, я не впевнений, що щось поміняється. Людина відверто нічого робити не хоче. Тому я сподіваюся все ж таки на зміну Кабінету міністрів, так, тому що, ну, цей Кабінет міністрів, ну, просто недієздатний за визначенням. Якщо ви не спроможні будувати мобілізаційну економіку, не розумієте пріоритети, куди перерозподіляти, ставте на міністра економіки військового, нехай роздає накази, нехай вибудує те, як потрібно бути. Не треба вигадувати великого велосипеду. Подивіться, до речі, що робить Росія. Росія мобілізує, переходить на військову економіку. Я не читаю інтерв'ю пана Білецького, а, які воюють там ще з чотирнадцятого року, він же відверто говорить, що орланів, ланцетів вже у росіян купа, тому що вони масштабують виробництво. Вони використовують схеми, які використовував Рузвельт під час Другої світової війни у Сполучених Штатах Америки, те, що робила Британія під час Другої світової війни, увесь ресурс виробництва зброї. Росіяни це роблять. І тепер, окрім того, що у них є демографічна перевага, економічна перевага, у них ще буде і військова перевага. То до чого ми йдемо? Тим більше, знаєте, от, наприклад, ці ланцети та орлани, якими зараз засипає нас Україна, це ж ліцензії ізраїльські. Вони в Ізраїлі це купили у дві тисячі десятому році. Так купіть у Ізраїлі ліцензії, я думаю, що вони вже готові до цього. Будуйте, масштабуйте виробництво. Не може бути, щоб у нас там хлопці і дівчата сиділи в гаражах, клепали ці дрони. Це вже повинні бути серійні виробництва, масштабні, для того, щоб ми переносили війну на територію Російської Федерації. І це, в тому числі, от повертаючись до питання, що робити з економікою, це і боротьба з безробіттям, в тому числі, це і податки від діючих підприємств. Чому це дуже важливо? Тому що війну Україна фінансує за рахунок податків власної економіки. Нам партнери це відкрито не фінансують. Вони дають на соціальні виплати, які не може тримати уряд. Тому чим більше наша буде економіка в цьому форматі, тим більше у нас спроможності вирішувати питання безпеки в першу чергу. Тому що, знову-таки, без питання безпеки ні про яку економіку, от таку а, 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 велику, процвітаючу, взагалі не йдеться.